Вже вп'яте вантажівкою в 20 тонн на схід України відправляється чергова допомога військовим 95-ї аеромобільної бригади. Ініціаторами такого масштабного збору необхідних речей для військових в Житомирі стали перший заступник міського голови Сергій Сухомлин та перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко. Саме вони мобілізували жителів міста підтримати наших хлопців власними силами. Таким чином, щотижня вдається повністю завантажувати 20-тонну автівку різних необхідних речей. По дорозі на схід машину довантажують своїми передачами в інших областях України – на Київщині та Полтавщині.
Благодаря людям, помощи людей, помощи бизнесменов, помощи организаций, наши вооруженные силы, а именно наша бригада 95-я, потихоньку снабжается. Есть люди, которые планируют и деньгами помогать, но все зависит от количества денег, сколько человек имеет возможности надать материальной помощи. Все зависит от этой суммы. От этого зависит и материальная вещь, на которую эти деньги будут потрачены лично же этим же человеком, который предлагает деньги.
А як краще?
Лучше материально, то есть приборами, тепловизорами, биноклями.
До благородної справи долучились люди різного соціального статусу з різних сфер зайнятості. Окрім родичів та близьких військових, допомогу передають лікарі, вчителі, представники влади, громадські активісти, церкви, сотні жителів Житомира. До підтримки 95-ї бригади долучились жителі і інших областей. Так, колеги майстерні шоколаду з Львівської області спрямували на допомогу Житомирській 95-й бригаді 50 тисяч гривень. Навіть діти пишуть листи та малюють малюнки, аби морально підтримати десантників. Виконуючий обов'язки командира 95-ї аеромобільної бригади Володимир Володимирович розповідає, що попри всі складності з доставкою особистих посилок та передач, допомога доїжджає до місця дислокації військових.
Нельзя сказать, что происходит где-то сбой. Если военнослужащий посылку не получил, только тут по некоторым причинам. Или он находится очень далеко и нельзя доставить посылку, или просто не дозвонились к нему родные, что именно в этот день этой машиной передается посылка. Но поймите одно, что машина, которая здесь загружается, то есть формируется каждую пятницу, посылки, которые передаются нашим военнослужащим и гуманитарная помощь от организаций, она доезжает туда. Одна проблема только в том, что нельзя этой машиной заехать в лагерь и разгрузить сразу. Эта машина встречается в определенной точке, которую заблаговременно не говорится, а говорится уже перед въездом.
К району. И на этой определенной точке происходит перегрузка этого груза с этой машины 20 тонны, которую дает город, в наши военные машины.
Володимир Швецов розповів також, які наразі потреби у наших військових в першу чергу.
В данный момент наши вооруженные силы нуждаются в технике, которая в аппаратуре, которой нет у нас по штату. Это тепловизоры, это монокулярные бинокли, это коллиматоры, которые, ну, по штату нету. Они, другие страны, вооруженные силы других стран этим обеспечены, и им легче выполнять задачи, которые ставятся перед ними. Наши вооруженные силы не имеют на данный момент таких приборов.
Ініціатори збору допомоги Геннадій Зубко та Сергій Сухомлин наголошують, що поки останній військовий не повернеться додому, вантажні відправлення триватимуть. Військові потребують нашої підтримки. Долучаємося до благородної справи. Україну захищають справжні чоловіки.